Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. Чий Херсон? Зараз я вам все розповім, бо от в російській просто брехні, цьому мас-медіа галасі, шумі, насправді часто виникає такі слова, що Херсон – це Новоросія, це південь Росії, нічого там українського. І зараз я вам все по поличкам розповім. Єдине, хочу відразу подякувати всім, хто дивиться мій YouTube канал, особливо тим, хто підписується, не соромиться, бо лише одна третина підписується глядачів, відповідно до статистики. Тож і дякую всім, хто допомагає боротися на історичному фронті нашому, нашого українського Ютубу. Друзі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і щиро дякую своїм донаторам, які підтримують цей канал у моїй проєкті на Patreon, на спонсорстві Ютуба, на картки, які позначені в описі відео. І зовсім нещодавно, зовсім скоро я вам покажу таку річ, друзі, яку ми разом всі зробили. Чекайте. Ну, отже, що таке Херсон і е, чому він потрапляє в російські оці от міфи? По-перше, дивіться, як починається історія Херсону? Ну, от ту, яку нам вкидують у вуха, що восьмого вересня тисяча сімсот сімдесят восьмого року розпочалась будівництво фортифікації міста Херсон, яке, відповідно, за наказом Катерини Другої отримало цю назву Херсон. Друзі, ну і це от є оце от міф. Так, грамота є. Справді, від восьмого вересня тисяча сімсот сімдесят восьмого року є. Але давайте буквально подивимося, що таке місто для Європи і що таке місто для Росії. В Європі і в Україні в тому числі місто – це щось, що органічно розвивається. Тобто поселення, яке отримує стіни, там потім самоврядування, самоврядування починається контроль міста, починаються сам, органи, які керують цим містом. Так? В російській історії насправді ці міста, про які вони часто нам говорять, ну, кажуть, що Катерина заснувала Одесу. Нічого вона не засновувала. Вона на місці Кочубей-Хаджибей створила фортецю. Те саме з Херсоном. Вона просто наказала поставити фортифікаційні е, споруди, тобто оборонні споруди. І тепер питання. Для того, щоб місто було містом, тільки лише треба поставити форт і пригнати туди гарнізон солдатішек. От, друзі, і питання, як можна от з цього гарнізону утворити місто? От як місто от з своїм населенням, своїми бабусями на лавочках, з дітлахами, з адміністраціями, з мешканцями, з тими, хто буде через це місто їхати. Як можна в дикому полі поставити фортецю і сказати, це місто? А ніяк, бо це міф. Друзі, на мапах сімнадцятого сторіччя І до вісімнадцятого сторіччя ми фіксуємо місто Біліховичі або Більховичі. Так, на місці Херсону. Тобто те, що Катерина Друга назвала цю місцевість фортецею Херсон, не означає, що це нова місцевість. Отже, в сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі на картах мандрівників там знаходиться місто Більховичі. Ну, зрозуміло, що назва його, це от Іч, так, воно засвідчує, що це місто названо на честь конкретної людини. Це Більховичі, закінчення про це свідчить. Про це місто докладно ми дуже багато не знаємо, тому що насправді українська історія, ви знаєте, була в постійній тіні та контролі російської історії. Але якщо місто на картах є, і за цими картами орієнтувались мандрівники, значить там було і населення, там було все. От і питання. Єдине, що на, на, поча... на першу половину вісімнадцятого сторіччя це місце, місто загасає. Загасає, я вам скажу чому, трошечки далі. І от на тому самому місці в тисяча сімсот тридцять сьомих роках будується такий форт укріплений, який мав назву Олександр Шанц. І от цей Олександр Шанц, тобто форт, був насправді за панування на тих територіях Нової Січі, тобто козацького утворення, це був один з центрів Нової Січі, один з полкових центрів в цьому Олександр Шанці знаходився. І от якраз коли почалися сутички російської імператорської армії з турецькою армією за ці території, бо ви знаєте, що е, частина півдня, так, українського, туди, де Одеса, контролювалась Туреччиною, так, до виходу. Е, Кримське ханство теж знаходилося під протекторатом Туреччини. Але от саме на тому місці Херсону з Олександра Шанца починають формуватися оці фортифікаційні е, щепи, де можна було, знаєте, там от провізію здобути, так, застояти. Але що найцікавіше, друзі, справа в тім, що цей Олександр Шанц, він знаходився на місці старих, старого місця Більховичі міста. Тобто росіяни поставили, це Олександр Шанц був поставлений на місці, де вже існувала логістика, дорога, існувало населення. І от потім саме на цьому місці утворюється і Херсон. Його назва Херсон, вона, ну, це така романтична назва, яка перевнесена була з Криму, бо на місці сьогоднішнього Севастополя, українського міста, розташовувалося свого часу місто Херсонес. Але в середньовіччя, грецькою Херсонес, але в середньовіччя в часи там дев'яте, десяте, дванадцяте сторіччя, це місто мало назву Херсон, без «С» цього. І от, власне, Коли Катерина сказала про заснування фортеці, не міста, форт, стіни поставили, то ці стіни з прилеглої території назвали Херсон. Але вже ця місцевість була заселена українцями. Що надалі скажу вам, цікавий момент, пов'язаний з Херсоном і з нашою українською історією. Мало того, що у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році Катерина Друга ліквідувала Запорозьку Січ. Але ліквідувала, подумали, що перемога, що їм більше не знадобляться козаки. Але виявилося, що ні. І царський уряд почав знову просити козаків. Кількаразово звертається грамотами, бо частина козаків на Дунай пішла, до турків. Починають звертатися до козаків-запорожців, поверніться, поверніться. Ну і зрештою у тисяча сімсот вісімдесятих роках так стається, що дійсно колишній військовий осаул Сидір Білий і його помічник, колишній військовий суддя війська Запорозького Антін Головатий, вони повертаються і мобілізують козаків. Мобілізують їх в Херсоні. Тобто козацьке військо запорозьке збирається в Херсоні. Майже дванадцять тисяч козаків йдуть до Херсону, де вони збираються, і потім беруть участь за армію Росії в боротьбі проти турків, за що і там були битви ці під Кінбурном, Очаковом, і Ізмаїлом. Усю ці битви пройшли наші козаки, тому що їм обіцяють землю віддати, землю, яку у них забрали росіяни, тобто тепер легалізувати. І, до речі, в тисяча сімсот вісімдесят восьмому році оці запорожці, нащадки, які стали служити, почали собі здобувати землю за обіцянкою, їх назвали Чорноморським військом. Так от, ну, Чорноморському війську в тисяча сімсот дев'яностому році пообіцяли землі від, від Буга до Дністра. І, і тут сталося те, що сталося. Обіцянку росіяни не стримали, але сказали, що є землі, землі на Кубані. От про це є у мене відео про переселенців на Кубань. Саме тому Чорноморське військо після всього цього зрозуміло, що їх кидають на цьому напрямку постійно, переселились на Кубань. Що ж далі було з Херсоном? Херсон розвивався. Звісно, де у нього бралось населення? Населення це були українці, які приходили з Чернігівської, Полтавської губерній. З правобережжя України дуже багато приходило в Херсон, бо там наприкінці, на початку дев'ятнадцятого сторіччя розпочалися процеси, коли е, колишні шляхти казали там українські, доведіть, що ви шляхта, що ви дворяни. Ті не могли доводити, тому краще за все було переходити якраз на південь, і в тому числі в Херсон, де їх із задоволенням місцеві адміністратори українці приймали і давали їм посади. Тож, власне, Херсон – це місто, яке населялось українцями. І тепер <laughs> ще питання. Ви знаєте ж, кажуть, русський город. Ну, в чому він русський? В тому, що Катерина поставила там стіни і сказала, буде Херсон? Ну, sorry, але ви що туди, людей привели? Ні. Імперія туди кинула адміністраторів. І все. Адміністраторів, тільки тут кількість. І тому там пов'язана навіть не просто сильних адміністраторів. Суворова історія пов'язана дуже сильно з цим, з цими міфами. І що ж відбувається далі? Українці, по суті, живуть в Херсоні.
І Херсон стає достатньо потужним центром, економічним центром, завдячуючи тому, що там порт, верф, будують човни. І от якраз цей Херсон, саме він оголошує в сімнадцятому році, що він абсолютно український, приєднується, свідомо входить до складу Української Народної Республіки. Тож з Херсоном була пов'язана саме ще одна хвиля патріотичного визнання України у часи визвольних змагань. Далі місто захоплюють більшовики на кілька місяців у вісімнадцятому році, їх потім виганяють, потім в Херсон під синьо-жовтими прапорами часів гетьманату Павла Скоропадського існують, потім знову всеможливі бої, там і білогвардійці заходять. Всі, всі ці і червонопузі, і білогвардійці вчиняють погроми в Херсоні, вчиняють вбивства. І я зауважу, що е, радянська влада в Херсоні встановилася тільки в двадцятому році, як армія У Н Р вийшла, але була пропозиція ще раз зайти в Херсон, але не здійснена вона була. Україну ми тоді не відвоювали. Але тут цікава статистика тепер для цих всіх більшовичків, які говорять про російський Херсон. В чотирнадцятому, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році в Херсоні мешкало вісімдесят тисяч мешканців, людей, вісімдесят тисяч. На двадцять п'ятий рік в місті вже проживає трошки більше сорока тисяч. Питання, де ділася половина міського населення? От вам що означає червоний та білий терор. І, до речі, якщо ми говоримо про терор, то в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в Херсоні в часи Великого терору було вбито, ну, розстріляно кожну трохи не соту людину, трошки менше, там кожну дев'яносту людину, десь так за статистикою. От, друзі, що означає червона влада в Херсоні. От що означає Російська Федерація сьогоднішня, тодішня. Ну і тепер бонусом кілька слів про те, що зараз входить до складу Херсону місто Олешки. Олешки – це порт десятого сторіччя, який заснували, він був нейтральний статус, мав греко-руський порт, який контролювали і Київ, і візантійці. Порт з десятого сторіччя для торгівельних контактів між русами та Візантією. Цей порт відомий і за різними джерелами, але Олешки, от те, що Херсон тільки на іншому березі Дніпра, це місце, яке відоме з десятого сторіччя. Тепер не дивно, чому запорозькі козаки, які вийшли з Російської імперії після повстання Мазепи у тисяча сімсот одинадцятому році, заснували на, в Олешках нову Січ Олешківську. І тепер ви зрозуміли, що не просто так складається все в рядок. Існувало порт Олешки.
З десятого сторіччя, там умовно по тринадцяте. Населення, очевидно, перейшло на інший берег Дніпра, щоб бути захищеним від степу, від походів. Відновлюється там місцеве меш... е, життя, яке в сімнадцятому сторіччі пов'язане з містом Більховичі. Після Більховичів там формується якась певна ситуація, коли утворюється Олександр Шанц, який знаходиться як укріплення. Після цього це Олександр Шанц, який в свою чергу наслідує місце, логістику після Олешківської січі. Там утворюється Херсон, який сьогодні промовляє ті частину Новоросії. Друзі, те, що там поставили фортецю, не означає, що там є вже місто. Це місце Херсон, його місцевість здавна була українською і пов'язана вона з Чорноморським козацьким військом, запорожцями, з Запорозькою січчю Олешківською. Тому, до речі, за Савка Олешки перейменували в Цюрупінськ, щоб приховати історію, славну історію не Російської імперії, а саме українського козацтва. Херсон, який піднімає синьо-жовті прапори понад сто років тому і проголошує себе, що ми українці, ніякої Новоросії. І тепер нам говорять про те, що Херсон це є путінський, новоросійський чи що. Тьфу! Тьфу на такі думки, друзі, бо ми знаємо історію українського Херсону. Слава Україні! З віру в Збройні Сили України, Національну гвардію, в азовців, тероборону, в усіх людей доброї волі, які наближають щоденно День перемоги. Дякую, друзі. Підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, нагадую. І дякую всім патронам. Слава Україні!